Готую на кухні їсти і була вкрай здивована, що у нас косять траву комунальники. Через вікно у мене видно парк. Там ростуть гарні дерева, ну а парк вважається при власності нашого селища. А прибудинкова територія – це територія наша О С Б Б. Але оце косять комунальники. Я була дуже здивована. Швиденько взяла телефона і давай знімати. Сама для себе насолоджуюся роботою їхньою. <laughs> Як кажуть, люблю дивитися вічно, як горить вогонь, тече вода і хтось працює. Так і я кинула жарити деруни, в руки взяла телефона і айда. Там, де у нас велика територія, ну тобто вже побачила я, то е, я навіть не знаю, це що це мотоблок. Хлопці косять мотоблоком більшу територію. І гарно, і чисто так, і добросовісно об'їжджає всю територію. У нас взагалі той парк великий, там дерева ростуть. А отут, де в мене передбудинкова територія, це таке невеличке поле. Бачите, стежечка у нас через парк проходить. На... <clears throat> В мене вулиця, багатоповерховий будинок. А там сам, ну якби самстрой, одноетажні будиночки такі фінські. І отака стежка, і люди ходять додому. Ну і як би не було, трава вже висока, того що пройшов певний час, коли косили, трава повиростала, і таки приємно ходити, коли трава скошена. А пахне, як у мене у дворі. Покосили, а в хаті пахне так, ну, приємно скошеною травою. І вже я поклала телефона, і тут бачу, чую дир-дир-дир. Іде мужик косар з ручною косою. Я давай знімати далі. Знову здивована. Справа, якщо глянути, у нас недавно поставили три таких невеличких клумби. Ну, я думаю, що це поставили з таким наміром, щоб через цю траву не нищили і не їздили машини, щоб не було проїзду до дороги. І оцей мужчинка, працівник-комунальник, також молодець, з тою ручною косою. Біля цих клумб кожну клумбу обійшов, до стовба підійшов. Там росте дерево, правда, я не знаю, хто його обламав, І я мала ще, ну, днів пару з малим, оті гіляки, у нас в дворі стоїть великий мусорник, смітник. І я хотіла ті гілки позносити, ну, але не встигла, бо я з тим одним оком не дуже <clears throat> щось нароблю. Поки зранку встала їсти, поварила, поки сходила в магазини, поки поробила відео, і до вечора. Ввечері вже збираємося на лавочки, ну, тобто не було мені з ким. Ну і дарма. Цей мужчинка трошечки, там одну гілку я бачила, прийняв, покосив кругом дерева, а це все так пооставалося. Бачите, як він біля клумб обходить кілька разів. Там, ну, клумби такі, як об'яснити, одна цементна, і він обкошує кругом них. Молодець, як би не було. Кругом стовба, кругом дерева. Дерево у нас таке в парку росте, там липи і клен, і він обчищує. Ну, але отут сухі такі гілочки, то він так, куди коса влізла, не дальше. Ну, я би не знаю, ну, не знаю. Ну, мені здається, я би прийняла хоча б їх на іншу сторону. Я би там їх не виносила, ну, але скосила. Ну, але все рівно приємно, і я рада дуже, що такі комунальники нам покосили. Це дякуємо нашій голові селищної ради Лисюк Олені Анатоліївни. Дякую хлопцям, які молодці. Дивіться, який дим, дим стовбом стоїть. А він косить, старається. Дякуємо мужчинкам, які покосили. Дякуємо і за їхню роботу, хай руки у них не болять. А ми будемо підтримувати ту чистоту. У нас, е, ну, хоча О С Б Б, але ми наймаємо працівників, платимо гроші, і вони оцю територію скошують. Ну, а чому зараз косили комунальники, я не знаю. Але я дуже рада і мені приємно, тому що, коли я готую їсти на кухні, мій погляд завжди йде у парк. Ви бачили стежку, люди їдуть, люди йдуть, йдуть, йдуть дітки до школи, ідуть жіночки, татусі, мами, хлопці на роботу свою, до школи, хто кому треба, до магазину йдуть. У нас там таких три вулиці, де фінські будинки невеличкі, і от, а ми живемо в центрі. І от люди через наш оцей, колись цей парк, я вже розказувала, називали парк ветеранів війни. Е, поставили лавочки були, галькою, о, бачите, на ровері їдуть. Галькою засипано була така широка алея.
У скверику стояли лавки, і на цих лавках ввечері відпочивали наші ветерани праці, ветерани війни. Це було дуже давно. Це якийсь приблизно тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий десь, ну так, до вісімдесятих років. Ну, а тепер ми маємо просто парк, у якому ростуть дерева і росте трава, яку треба щорічно по кілька разів на рік косити. Але дякуючи Богу, гарним відносинам з місцевою владою і з своїми сусідами, ми щиренько стараємося допомагати один одному, парк підтримуємо у чистоті, щоб люди тішилися, радували один одного. Хай природа нам допомагає зберігати мир між людьми і бажаємо всім, щоб у всіх було мирне небо, щоб скоріше закінчилася війна і всі ми тішилися один одним, природою і мирним небом. Хай Бог нас береже. Будьте щасливі!